Яка то була біда? Яка то біда, була біда, як прийшла в сорок тридцять дев'ятому радянська влада, як забирали все до колгоспу, розкулачували нас, казали, що ми богачі, брали худобу, брали, що забирали? Що забирали і писали до колгоспу. Люди втікали, не хотіли записувати ще до колгоспу, бо мали свою господарку, своє поле, а потім вони позабирали, але прийшли зараз в сорок третьому німці. І вони вигнали німці їх. Німці так само брали контингент, брали худобу на, на здачу від людей. В сорок четвертому році знов прийшли москалі. Знов прийшли ті москалі. Так гнобили, що навіть козячу шерсть сказали здавати, молоко, яйці. Що від людей забирали контингента, що ми лишилися з тим, що ще висіяло. Треба було решетом сіяти, щоб було чистеньке.